Всім доброго вечора, розпаковочка. Сільпо, хвостова частина червоної риби по 309 гривень, 600 з чимось грамів. Тож буде у мене солона червона рибка. Так, привоз майже 800 грамів картоплі, десь 2 кілограма помідорів таких маленьких купила, бо була дуже хороша ціна. Також майже 2 кілограми такий кавунчик. Будемо, напевно, сьогодні його їсти. Також купила це 200 грамів сушений ананас, ну, типу цукатів. Ну, замість солодкого, але планую занести на роботу, бо вдома держу тільки фініки, бо якщо буде різноманіття всяких солодощів, то на них можна зірватися. Як показала практика, у мене було в минулих розпаковках упаковка цукерок, і я на них зірвалася після розпаковки. Ну, тобто я не донесла, це був, напевно, слідуючий день, і я в ньому все ж не втрималася і перебрала по цукеркам ввечері. Тому цукерки в великих об'ємах вдома точно не треба держати, а як я на роботі, то це таке під питанням. Ну, я по собі знаю, що я, якщо зриваюсь на цукерках, то це у ввечері, звичайно. А до вечора, ну, я їм, в принципі, в межах допустимої норми для мене. Тому саме вдома я їх для себе не храню. І я навіть сьогодні дивилася подкаст, що навіть дітям, якщо от діти просять, а ви не знаєте, як їм відмовити, бо забагато солодкого всім ну, шкодить, то порада і психолога, да, це була порада психолога, що не купуйте впрок, купуйте рівно стільки, скільки ось ви поділите між своїми дітьми, між собою, з'їсте, і більше цього не буде. І якщо дитина, особливо маленька, попросить, то будете показувати, що нічого нема. Бо якщо ви це сховаєте від дитини, ну, вона ж з часом буде це розуміти і буде шукати. Якось я теж була мала, і тому що я полюбляла солодке, то я його шукала по всіх карманах, по всіх шухлядах. І таки знаходила. Тому Ця порада дуже слушна як для молодих батьків, так і для дітей, які любили солодке в дитинстві і так і не подорослішали, як я. Так, ще, так, на чому я зупинилася? На ананасі, так? Тож, фініки, бо в мене минулі закінчилися. Здебільшого я їх куштувала по 3 штучки, але був один чи два дні, коли це було 9 штучок. Так, і в мене ще ось 100 грамів кедрового горішка, бо він в мене закінчився, бо я віддала набори горішків іншим родичам. Так, і вони подорожчали, і мені це не сподобалося. Це стосовно привозу. Стосовно Аврори я сьогодні була. Буду робити собі, закінчилося в мене мою суміш приправ. Ось для неї купила овочі сушені. Ну, я їх тут купила декілька пачок. Купила одну пачку грибної приправи. Так, я знаю, що це не дуже корисна штука, але я її трішечки міксую, вона мені до вподоби, що придає грибний привкус. Я це люблю. Грибний чи сирний, ось мені вони подобаються. Так, ще купила ось таку штукенцію, відірвала, вона була в єдиному екземплярі. Пишеться, що це для чашок, але я чашки так, напевно, не буду ризикувати вішати. Це буде щось, напевно, для одягу. Так, і такі ось тарілки не вбиваємо купила, щоб ну, було і легко з собою носити, ну, якщо що, і вони такого голубенького кольору мені сподобалося. І такі надписи у них: People who love to eat are always the best people. <laughs> І Good food for good mood. Тоже, в принципі, прикольна така афірмація, що для хорошого настрою тобі потрібна хороша <laughs> їжа. Так, ну все, в принципі, в Аврорі я більше нічого не купувала. Так, це, мабуть, все. Ще купила шкарпетки в асортименті. Це теж на привозі, в принципі. Ось різних кольорів. У мене був такий настрій, що такі, знаєте, низькі носочки купила, щоб носити з кросівками, в тому числі, якщо одягну платічко, то можна буде одягти не тільки Босоніжки, але й кросівки з низькими носочками. Тож таке, ось такі покупочки. Я щось забалакала, і сьогодні <laughs> довге відео вийшло. Дякую, що додивилися до кінця. Лайкайте, підписуйтесь, залишайтеся зі мною.